Привіт, я Сонечко, а тебе як звати? Приємно познайомитись.
Два сонечка я знаю, мов куля золота. Одне у небі сяє, а друге ось літа. Сонечко – це маленька, кругленька, червона комаха, яка з'являється з першим теплом. Ще кажуть на цю комаху Божа корівка, бедрик, жук-сонечко. Давайте уважно розглянемо його. Сонечко має червону з чорними цяточками спинку. На голові у комахи є очі і рухливі вусики, є багато лапок. Літає сонечко за допомогою крил. Сонечко літає та повзає по траві і квітах. Дітки та дорослі при зустрічі з сонечком посміхаються, радіють. Ось на одну квіточку прилетів жук-сонечко, а на інші квіти я пропоную виготовити їх самостійно і посадити на квіточку. Домовились? Тоді розпочинаємо. Підготуйте два вирізаних силуетів долоньок червоного кольору, чорний круг, чорні вусики, чорну гуашеву фарбу та серветку. На чорний круг накладаємо червоні долоні, одна біля одної. Це будуть крила. Далі зверху біля чорного кругу щільно прикладаємо вусики один напроти одного. Потім пальчик вмокуємо у чорну фарбу, на крилах робимо відбиток цяточки. Ось і готовий наш жук-сонечко, можна садити його на квіточку. Ось жук прилетів на віконечко, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли.